Громадськість нашого міста долучилася до ініціативи Берестинської міської ради щодо проведення літературно-спогадових зустрічей у форматі творчих інтеракцій, присвячених 125-й річниці з дня народження Олександра Івановича Копиленка під девізом «Вкарбований профілем в сонячне місто». Сьогодні нова локація, нова зустріч, знакова і неповторна, бо відбувається вона в сакральному для кожного красноградця місці, садибі, де народився письменник, публіцист, перекладач, гуманіст, педагог Олександр Копиленко. До речі, поряд з садибою ще одного світоча нашої культурної плеяди, українського художника, фольклориста, етнографа Порфирія Денисовича Мартиновича. Слово має голова клубу «Краєзнавець» при Берестинській міській бібліотеці Людмила Меркулова.
Саме краще спогади у нас залишаються саме з дитинства. І від тієї рідної хати, де ти народився, де ти жив, від тих товаришів, з якими ти потоваришував у дитинстві. І от саме спогади про дитинство Олександра Івановича Копиленка написав Іван Юхимович Сенченко, його товариш, його вірний друг на все життя. І от саме він описував і родину, і будиночок, в якому жив, і на якому народився і жив Олександр Іванович Копиленко у своїй повісті «Подорож до Червонограда». І саме як він описував своє знайомство і родину Олександра Івановича Копиленка. Згодом я ближче познайомився із Сашком. Ходити в школу із школи нам було по дорозі. Я інколи заходив до нього, тому що Іван Юхимович проживав у селі Наталіно, а навчалися вони в центрі нашого міста у повітовому училищі. Бідолашна Сашкова мати. Її дім Сашко обернув на зоологічний сад. Скрізь, по кутках клітки з пташками, на вікнах банки скляні з усякими в'юнами, жуками-плавунцями і іншими представниками фауни прісних вод. На підлозі повно гаддя, вужі, ящірки, по кутках шкряботіли кіхтиками мислимі і немислимі жаби. І ось як описує Іван Юхимович портрет матері письменника Євдокії Захарівни. У Сашкової матері, крім Сашка, була на шиї вервечка дітей. Вона завжди ходила заклопотана потребами своєї рясної сім'ї і все ж знаходила куточок у серці для забаганок свого Мабуть, найгаласливішого, неспокійного сина. Покірно переступала через черепах, знімала з шибок Сашкових слимаків, кричала на вужа: «А забирайся, клятий!» і гнала його віником у належний куток. А ось портрет батька. Жив на вулиці Лермонтовській, де зараз ми з вами знаходимося, такий собі залізничний конторник Іван Антонович Копилов, любитель поспівати, повеселитися, начебто людина при нормі. Та де ж? І цей був одержимий. Наважилося видавництво Брокгауза і Ефрона енциклопедію видавати велику, всезагальну, на 86 томів. Видання спеціальне, про конторські справи там, може, й слова путнього не було, а от затявся. Чуєш, жінко, передплачу. Та навіщо воно тобі, Іване? Он і так стільки книжок придбав, дівати нікуди. Неважно, стара, а ти, між іншим, візьми оту скриню, повикидай з неї всякі жіночі шмаття, сховаймо туди енциклопедію. І сховав. Згодом знову оголошено підписку на велике й багате видання «Народи, племена, раси обеих половин земного шара». 5 чи 6 величезних томів. Ну і ці книжки в скриню полізли. Біля цієї скрині вони поставили ще одну, бо, як уже було сказано, діти родилися й родилися. А як же їх у світ широкий пустити без батьківського напуття? Іван Антонович носив вуса пишні, розкішні, працював конторником, тобто бухгалтером чи рахівником у конторі на залізниці. Був власником дімочка під бляхою, тобто під залізною бляшаною покрівлею на вулиці Лермонтова, 49, і знаменитої скрині в дімочку. Скриня у Івана Антоновича була невисока, а довга, намальована в оливковий колір і прикрашена візерунками, викладеними з вузеньких сріблястих жерстяних смужок. Скриню ту я, може, побачив ще з перших відвідин Копиловської хати.
Сьогодні ми знову з вами гортаємо сторінки спогадів відомих письменників, спогадів, з яких постає постать Олександра Івановича не тільки як письменника, а як справжньої людини.
Платон Воронько. Мій добрий Копиленко.
В кінці 20-х і на початку 30-х років я вчився в Харківському автошляховому технікумі, а жив у будинку робітничих підлітків. Жили ми дружно і надзвичайно активно. Без нас не проходили ніякі суботники, авральні розвантаження вагонів, літературні диспути, прем'єри в театрах, відкриті судові процеси.
В скорому часі поблизу від нашого будинку в Палаці культури «Харчосмак» створили літературний гурток. Був вечір призову ударників в літературу, але виступали не призовники, а відомі письменники.
З усіх виступаючих нам чомусь найбільше сподобався Олександр Копиленко. Він читав тоді оповідання «Буйний хміль». Нам треба було запросити до себе в гурток або в будинок живого, знаменитого письменника. Ми звернулися до голови Петра Йосиповича. Панч сказав, що Сашко Копиленко до вас обов'язково прийде. І, мабуть, дуже швидко, бо він полюбляє таку братву, як ви.
Ми розглядали нашого гостя зблизька. Це був дуже молодий, здоровий по-робочому чоловік. Рухливий, розважливий, по-парубоцьки чубатий і одягнутий так, як одягалися робфаківці. Він такий, як ніяк не вкладався в того нашого уявного Олександра Копиленка, справді знаменитого письменника. Проте цей дійсний Копиленко був для нас рідніший і ближчий, аніж той уявний. За кілька хвилин він ніби злився з нами, стерши всі вікові і будь-які кордони. Не те, щоб він намагався підладнатися під нас. Ні, йому справді було цікаво і весело з нами, а нам з ним тим більше.
Пізно ввечері ми вийшли на залюднені вулиці молодої української столиці. Письменник тепер уже розповідав про себе і, здається, так же щиро, як недавно розповідали ми. В його розповідях було все – і дитинство, і громадянська війна, і останні мандрівки по Україні, але знов-таки не було літератури.
Але, як виявилось, пан письменник нічим не відрізнявся від нас. Він їв ковбасу так, як їдять ковалі чи плотники, не нарізаючи шматочками, а смачно відкусував від цілого кавалка, їв з апетитом, з задоволенням і непідробною радістю.
Було вже дуже пізно, треба б розходитись по домівках, але ми не могли. Хтось із нас не витримав і запитав, а чому, мовляв, ви, Олександре Івановичу, уникаєте розмови про літературу? Ви ж письменник. Олександр Іванович відразу ж випалив, ніби чекав такого наполегливого запитання. Постійно і безугавно розмовляють про літературу лише графомани. Письменники ж мусять писати, а не потякати. Хіба швець, кравець розповідають на кожному кроці, як вони дратву сучать чи піджаки ш'ють?
Зимою 44-го року я лежав у партизанському шпиталі, тяжко поранений. Після шпиталю я частенько бував у сусідньому будинку гостинного Петра Панча. Якось Петро Йосипович сказав: «Знайомтесь, Олександре Івановичу, це Воронько», додавши досить широку характеристику мого партизанського походження.
Серед кімнати стояв солідний, веселий чоловік. Оскільки я не знав його прізвище, то лише угадував, хто ж це може бути. Колишнього знайомого Копиленка я в нім узнати не міг. Але це тільки зовні. Коли ми розговорилися, і я дізнався, хто він є, почув його розмови, думки, відчув отой постійний рух, який не залишив письменника навіть тоді, коли він спокійно сидів у кріслі, то відразу відчув, що це той самий Копиленко, лише старший на 1,5 десятиліття.
Внутрішньо він залишався таким же молодим, як був колись. Я знаю, що це думка досить банальна, майже про кожну людину говорять саме так, щоб підкреслити її життєствердність. Але ж Копиленко був молодим не лише, як кажуть, серцем. Всі його вподобання, герої його останніх, навіть ще не написаних творів, це майже всі були або підлітки, або юнаки і дівчата. Його солдати були юнаки, його партизани або підлітки, або навіть діти. Копиленкові захоплення були всі чисто юнацькі. Коли вже ми подружилися з Олександром Івановичем і стали зустрічатися досить часто, я якось пожалівся, що після партизанського лісового життя якось тяжко в місті, природи не вистачає.
Олександр Іванович відкривав мені якісь чудеса. Він знав, де, в якому парку живе білка, де в маленькому скверику поміж будинками живе сова, не кажучи вже про різних дрібних пташок. Ми з ним ходили на конюші іподрому, між любе мені коняче дихання, їздили на пташині базари, де Олександр Іванович був своєю людиною. А які неповторні дерева він знав на околицях міста, скільки було у нього пернатих і волохатих знайомих. У нього дома всю зиму стояло 7-8 кліток з різними співучими птахами, яких весною він урочисто випускав на волю.
В той же час Копиленко не був ні завзятим рибалкою, ні мисливцем.
Олександр Іванович нічого не розповідав про свої труди. Здавалося, що він ніколи й до столу не сідає. Проте як багато і бентежно він працював, як одна тема напливала, наче хвиля на іншу. Навіть те, що у нього за життя вийшло в світ біля 100 книжок, говорить багато про що. 100 прозових книжок. Це доробок, яким рідко хто може похвалитися. До речі, автор цих 100 книжок ніколи не хвалився ними. Така була вдача. Цю вдачу ми відчули ще в молоді його літа, і ніщо не змінилося до кінця життя. Що це, скромність? Так, але тільки частково. Головне, мабуть, в тому, що Копиленко при своїй життєрадісній і розважливій вдачі був постійно незадоволений зробленим, створеним.
Олександр Іванович сам багато зробив в літературі для дітей і дуже заохочував до цієї благородної справи інших.
Треба сказати, що Копиленко, істинний прозаїк, був неабияким знавцем поезії, маючи бездоганний поетичний смак.
На початку 1958 року пішли чутки про те, що Копиленко тяжко хворий. Якось зустрівши його біля письменницького будинку, я відчув, що ці чутки, мабуть, правдиві. Олександр Іванович схуд, якось осунувся. Та не це мені пало в очі. Найстрашніше було бачити, що зник отой постійний рух, внутрішній рух, динамізм, такий характерний для Копиленка. Хоча він намагався бути веселим, правда, пожалівся на простуду, на старість, але якось жартома.
Восени я довідався, що Олександр Іванович лежить в урядовому санаторії Конча-Заспа. Поїхав туди. Оскільки в цім санаторії мені доводилось бувати частенько, я легко обминув вартового і чергових лікарів, бо знав, навіщати Олександра Івановича не можна. Коли дійшов до дверей його палати, мій запал пориву пропав. Кілька разів хотів постукати в двері і не рішався. Страшно було побачити умираючого друга. Була мертва година, тому нікого з медперсоналу на коридорі ще не являлось. Так я ходив по м'якій дорожці, не знаючи, а чи кулею летіти звідси геть, а чи все-таки побачити Копиленка в найтяжчому стані. Все ж я легенько стукнув.
Прошу, почувся веселий, бадьорий голос, такий знайомий мені з давніх літ. І все ж я не повірив слухові, може, не в цій палаті Копиленко, може, його за цей день перенесли в іншу. Проте заглянув за двері. В просторій світлій палаті стояв чисто поголений, в свіжій сорочці і добре випрасованих штанях сам Копиленко, як і завжди, повний руху, збуджено радісний. Житиму всім смертям на зло. Минулося, закричав він, обіймаючи мене.
Був теплий, ясний, казково-золотий осінній день. Може, пірнемо в осінь? Запитав Олександр Іванович. Я був, звичайно, за. Правда, мені не дозволять довго гуляти, щоб не застудився, але мене завтра виписують додому, а тому наплювать. Як виписують, здивувався я. Та кажу ж, все закінчилось як треба. Ложна тривога, і не більше, говорив, пританцьовуючи Копиленко. Пішли, поки сестер та братів не видко.
Гарно, ой як гарно! Не говорив, а тихо виспівував Копиленко. Не природа, а свято, справжній Великдень, Воскресіння. А воно ж таки є моє Воскресіння. З дуру хотів було умирати.
Та хіба ж можна, коли на світі отака краса, отаке багатство, отакі скарби чистого золота?
Копиленко аж задихався від захоплення, від радості життя. Я також був переповнений несподіваним щастям, ніби їхав на похорони, а потрапив на весілля. Від такого настрою ми навіть говорити по-людському не могли. Все вигукували якісь слова чи навіть звуки. Мені здається, що ми з вами пливемо по якомусь незвичайному морю, шепотів Копиленко.
Ми справді пливли по морю щастя, пливли і пливли, не ждучи й не шукаючи берегів суходолу, суходолу реальності. Було бентежно мило, приблизно так, як тієї далекої ранньої осені, що тепер лежала за майже цілим тридцятиліттям вдалині. І ми згадали про ту осінь, про зустріч в харчосмаку, про бенкет на університетському спуску.
В Харкові. Підійшов лікар і лагідно попросив Олександра Івановича зайти до палати, щоб часом не застудився. Ми весело попрощалися. Незабаром зустрінемося вдома, проспівав мені Копиленко вслід так же юно і піднесено, як у 30-му році на площі Тєвілєва.
Те незабаром здійснилося за 15 літ, а цьому незабаром не судилося стати ніколи.
Український письменник, друг Копиленка Платон Воронько. Сьогодні ми знову доторкнулися до наймення Олександра Копиленка. Відчули його енергетику, образно намалювали його портрет, пройнялися тим теплом і гордістю, якими пройняті спогади його друзів. А він і справді тут з нами, такий, як є, справжній, без підробок і кон'юнктур. До нових зустрічей, Олександре Івановичу! До нових зустрічей, письменник Олександр Копиленко. До нових зустрічей, красноградці, яких він так любив. До нових зустрічей, місто, яке дарувало йому найбільше жагу до творення.